Так, всім привіт. Дивіться, сьогодні така тема. Є от така полоса. 15 товщина, 15 ширина. Дивіться, вчора на рамі зробив, на догружатель вибили дві дірки, вон взяли. Просто приклали так, як воно має бути на крабові там тому. Вибили один отвір і другий. Малював зразу збоку, але може слабо буде, щоб не било. Примірно начертив, і там воно буде трошки довше. Буде один отвір, другий, третій. Думаю, буде достатньо. По цьому палець, там, наскільки я знаю, в мене стояв костиль. Костиль, дивіться, тут на 22 йде, він тут чуть ширший. Я хочу, щоб цей ширший отвір туди зайшов, <clears throat> там же вуха трошки розбиті. І сюди прийдеться трошки або втулочку, або наплавити. Там буде костиль, а там буде гусеничний палець 22. І є от така труба, якраз там всі зварюють. Ну, коротше, вона має сюди налізти, там вона забита. І зараз це все буду показувати. Так, щоб то все ще зробити, треба ще мати чим зробити. По сверлах 24. Це проточене, що у нас там? 33,4. 20. Так, методами <clears throat> малювань, вимірювань. Таке має вийти по цій полосці, по двойній. Такий ребус виходить. О. 15 мм. Коротше, все розмалював. Не знаю, чи видно. Зварив їх докупки, все. І зараз будемо сверлити. Пройдемо на 18. Далі вже будемо доганяти по розмірах. Так, коротше, работаємо. Валить нормально на 18. Вон скільки стружки. Ремінь в мене трошки слабий, он, бачите. Раз було так закрутило руку, що бляха чуть не викрутило.
Так, все виставлене. Будемо прихвачувати. Так, отака конструкція виходить, все приміряли. Тут було в мене угол, зрізали, бо впирається цей ріг, де піднімає навіску з циліндра. Зараз це все обварую і будемо ставити. Дивіться, з гусеничного пальця робимо два пальці, якраз їх два хватає з одного. Цей довший сюди буде. Ну, там почти входить. Цей коротший сюди буде. Гаряче ще варив. Ну, на виході не йде. Коротше, два штучки є. Так, от що вийшло. Коротше, пальчики, все ходить легенько, кругом, всіх отворах. Ну, всі три, коротше. Тут усилитель, труба уварена. Ну, все так, як типу по заводу. Це, коротше, гусеничний палець. Оце один палець був. Його хватає якраз наверх і на низ. Сюди такий кусочок трубочки, сюди просто отвір. Все входить. Вже покажу на тракторі, як стає. Єдине, що тут в мене був прямий угол, ну майже прямий там. Його прийшлось зрізати, бо впирається в кронштейн, той, що йде на циліндр. Так, догружатель на місці. Так, все гарно стає. Або сюди зараз поставимо, або сюди. Для нагрузки сівалка тут буде. Ще один нюанс, що має бути, оцей ріг. Ще може прийдеться чуть-чуть шліфувати в углу. Так от. Бо це все по центру, він трошки сюди стоїть, тут розстояння, а ход на втулках. О. А так буде бомба.